Марина відкрила вікно і впустила в квартиру свіже повітря. На вулиці нікого не було, якщо не рахувати місцевого двірника. Він збирав осіннє листя в брезентові мішки і сумно поглядав у вікна тих, хто ще ніжився в ліжку. Марина ж стояла на кухні в її улюбленому халатику і намагалася прокинутися за допомогою кави. Ще навіть не розвиднілося, був темний, застиглий жовтневий ранок. І раптом вона побачила його. Чоловік приблизно її років, теж трохи за п'ятдесят, теж сидів на кухні. Він вмостився за столом і дивився прямо на Марину, не відчуваючи жодної краплі сором'язливості. Прямий, майже не кліпаючий, похмурий погляд. По спині пробігли мурашки. Марина одразу закрила вікно і повернулася в спальню, але незабаром відчула себе безглуздо. Це ж просто сусід, який просто сидить у своїй квартирі і дивиться у вікно. Марину він, напевно, навіть не бачив, темно. Посварившись до себе за недовірливість, Марина пішла в душ, увімкнула радіо і сіла снідати. Ведуча сказала, що сьогодні п'ятниця тринадцяте, але боятися любим радіослухачам нічого. Марина нервово посміхнулася. Не те, щоб вона була забобонною, але цей ранок почався дивно, ще й у п'ятницю тринадцяте. Через півгодини вона глянула у вікно і оторопіла. Вона знову побачила таємничого незнайомця. Той продовжував сидіти на своєму місці і дивився на неї. Невже він не має жодних справ? Чи Марину просто глючить? Це ж дивно. Чоловік сидить у темряві, не рухається, дивиться на неї, не відволікаючись, і виглядає як зав'язка для якогось фільму жахів. Так тривало три дні. Марина то сердилась, то тривожилась. Може, варто подзвонити кудись в якісь служби? Але що вона їм скаже? Допоможіть, на мене дивиться сусід? Зрозумівши, що з цією справою вона має розібратись самостійно, на четвертий день Марина заварила міцний чай, взяла в руки блокнот і почала стеження у відповідь. шість нуль п'ять. Об'єкт з'явився на кухні. шість двадцять. Об'єкт сидить, не рухається. шість тридцять. Змін немає. сім десять. Об'єкт зник. Загадкового чоловіка нічого не турбувало. Він навіть не вмикав на кухні світло. Просто сидів і дивився, після чого зникав усередині своєї квартири. Одного дня терпець Марини урвався. Вона відкрила вікно і помахала сусідові рукою. «Агов, чоловіче, з вами все гаразд? Вам потрібна допомога?» Незнайомець не відповів, навіть не ворухнувся. «От дивак», – подумала Марина. І раптом подумала несподіване. А якщо цей чоловік трохи того, що буде, якщо в якийсь момент він втомиться дивитися і вирішить заскочити в гості? По шкірі Марини знову пробігли мурашки. Ні, з цим диваком точно треба щось робити. І тут у неї виникла ідея.
Марина побігла в канцелярський магазин. Додому вона повернулася з великими аркушами білого паперу і чорним маркером. Взявши один з аркушів, Марина написала великими літерами: «Ви мене лякаєте, у вас все гаразд?» Далі Марина приклеїла своє послання до скла і поринула у домашню рутину. Відповідь надійшла тільки наступного ранку. Марина побачила на вікні незнайомця листок з наступною фразою: «Вибачте, що налякав, у мене все гаразд». Ця відповідь Марину трохи заспокоїла. Значить, він принаймні нормальний і доброзичливий, вже непогано, але питання нікуди не поділися. Так почалося віконне листування, завдяки якому Марина дізналася про сусіда безліч цікавого. З'ясувалося, що звуть чоловіка Сергій, йому п'ятдесят один рік, а в минулому він працював інженером. Дружини й дітей немає, але є кіт Рудько, який став для Сергія єдиним другом і співрозмовником. Захоплень, риболовля і ремонт власної побутової техніки. Так Марина з'ясувала, що її співрозмовник – самотня, але добра людина з золотими руками, яка не має близьких людей. У вікно він дивився без жодних причин, а Марину навіть не помічав. Незабаром листування стало для Марини чимось на зразок обов'язкового ритуалу. Вона говорила з Сергієм про все на світі, починаючи з погоди і закінчуючи цінами на продукти. Короткі записки великими літерами, що було видно з вікна навпроти. Іноді одна на день, іноді кілька. Думки зустрітися особисто чи хоча б обмінятися телефонами чомусь не виникало. Не хотілося руйнувати щось на кшталт дивної казки. Бо від коротких, але щирих листів Сергія на душі робилося тепло. Якось Марина запитала, чому ви завжди один? Сергій відповів тільки наступного дня. Коли багато працюєш на чужих людей, не помічаєш, що життя минає. Більше Марина цю тему не порушувала. На початку грудня Марина отримала радісну звістку. Вона стала бабусею. Забувши про всі інші справи, вона почала бігати між пологовими будинками і численними магазинами. Через цей гармидер думки про Сергія ніби зникли. Разом з тим, їй доводилося витрачати багато часу на балаканину з подружками і родичами, вітання йшли суцільним потоком. Одного ранку Марина все ж таки згадала про свого співрозмовника і визирнула у вікно. «Куди ви зникли?» Вона відчула сором. Як вона могла забути про Сергія? Навіть не вмившись, Марина взяла в руки маркер і поспішила написати відповідь. «Вибачте, стала бабусею, стільки справ». Сергій приліпив свій листок до вікна уже через кілька годин. «Щиро вас вітаю. Може, ми все ж таки зустрінемось по-справжньому?» До цієї пропозиції Марина зовсім не була готова. Вона звикла сприймати Сергія як людину, яка перебуває ніби поза її особистим простором. Просто співрозмовник, якби вони листувалися в соціальних мережах. Приходьте сьогодні о сьомій. Невже вона матиме справжнє побачення? Що їй вдягнути? Чи треба щось готувати? Всі ці питання крутилися в голові, не даючи зосередитися. І найголовніше, який Сергій у житті і чи вдасться їм порозумітися?
Він подзвонив у двері рівно о сьомій вечора. В одній руці простенький пиріг із місцевої пекарні, у другій – складені аркуші паперу. «Це про всяк випадок», – сказав Сергій, ніби намагаючись приховати сором, якщо вам знову захочеться поспілкуватись в письмовій формі. Марина щиро засміялася. Потім був чай з пирогом, потім докладна розмова про все на світі. Про доньку, яка тільки-но народила внучку, про кота, який любить варену ковбасу, про літо, гриби і велику щуку, спійману тільки завдяки диву, про друзів і родичів, які кудись зникли. Якось я зрозумів, що люди мені не дуже й потрібні. Я можу просто сидіти й дивитися у вікно, як кіт. Відчуття самотності начебто зникає. І якщо чесно, я певний час був певен, що ви просто в моїй уяві. Марина засміялася. А я була впевнена, що ви якийсь дивак, пробачте. Ну а що ви могли ще подумати? Сидить якийсь чоловік, дивиться, не рухається. Ще раз перепрошую, що злякав. Що було, те минуло. Тепер я бачу, що ви нормальна людина. Дякую. Думаю, що тепер про листки можна забути. Згодна. Після першої зустрічі були й інші. То він приходив до неї, то вона до нього. Марина й Сергій обговорювали останні новини, грали у настільні ігри і дивилися фільми, а ще довго мовчали, насолоджуючись атмосферою спокою. Через кілька місяців Марині довелося перебратися до дочки, щоб доглянути внука. Сергій не заперечував, а тільки запитав: «Залишиш мені щось на вікні?» Марина засміялася. «Фотографію? Щоб не забував?» «Ні, краще список справ, щоб не розслаблявся». Незабаром на вікні Марини з'явився новий листок із наступним списком. Купити ялинку до Нового року, попрасувати одяг, погратися з котом, подзвонити Марині, краще двічі. Марина повернулася буквально за день до Нового року. Щойно вона встигла перевдягнутися, як пролунав дзвінок. Відчинивши двері, Марина побачила Сергія, який широко посміхався, намагаючись тримати в руках велику ялинку. «Привіт! Усі завдання виконані». Марина дзвінко радісно засміялася і обійняла його прямо на порозі. «Привіт! Що ж ялинки меншої не було?» «Чим більше, тим краще». Сергій ледь заніс ялинку у двері. «А іграшки в тебе є? Ще запитуєш?» За годину-півтори закінчили. У центрі кімнати тепер стояла розкішна ялинка зі скляними іграшками та гірляндою. Потім Марина й Сергій сходили у найближчий продуктовий магазин, щоб до завтрашнього свята все було готове. «Ти, мабуть, на Новий рік з дочкою будеш?» – спитав Сергій, безуспішно намагаючись приховати хвилювання. Марина замислилась. Донька вже має чоловіка і свою дитину. Чи не буде вона там зайвою? Не знаю. А в тебе які плани? Як завжди, зроблю салати і дивитимусь телевізор з котом. У голосі Сергія виразно відчувалась туга. А чому б нам не посидіти вдвох? Несподівано для себе спитала Марина. Від цієї пропозиції Сергій аж здригнувся, але потім посміхнувся. Звісно, тільки можна я приведу із собою Рудька?
Наступний Новий рік вони святкували разом. І наступний. І ще багато нових років, скільки відвела доля, до самого кінця. Іноді Марина, як і раніше, залишала Сергію на вікні послання, але тепер розгорнуті всередину, і в кінці обов'язково сердечко.